Вітаю, шановне панство. Сьогодні відео піде про те, як переназначити ресурс у Betaflight. От, і безпосередньо про команду ресурс. Е, також хочу зауважити, що на каналі в шапці я додав посилання на сигнал-групу, до якої ви можете доєднатись і задавати питання для швидкої комунікації, якщо комусь щось потрібно. От, канал є закритий, тому потребує авторизації певної. Так, почнемо. Значить, найчастіше ця команда використовується для того, щоб назначити собі серву, серву, серву на тумблер. Тобто ми беремо будь-який вихід на польотному контролері, зазвичай це вихід мотора, інколи це LED strip або щось інше, і назначаємо на нього вихід серви. Для того, щоб серва у нас працювала, у нас в конфігурації має бути увімкнений сервотіл або в режимах активований CamControl таким чином. Ну, таким чином виглядає сама команда. Для того, щоб переназначити ресурс, ну, по-перше, ми маємо знайти пад, який ми хочемо переназначити на польотному контролері. В моєму випадку це вихід на мотор восьмий. Пишемо команду ресурс. Бачимо список всіх доступних ресурсів. От. І бачимо, що у нас є два ресурси. Мотор сім, мотор вісім. Копіюємо, наприклад, восьмий. Далі нам потрібно його звільнити, тобто ми пишемо на ні чи none. Звільнили. Після чого ми знову вставляємо те, що ми копіювали, і замість мотор ми пишемо серво. Видаляємо зайвий пробіл, Enter. І перевіряємо. Як бачимо, у нас замість восьмого виходу на мотор з'явився виход на серво, але в нас серво вісім. Для того, щоб працювало коректно і не путатись, краще всього зробити Ось таким чином і робити все послідовно. Так, servo один. Все, B одинадцять у нас займає вихід під серво. Все досить просто. Обов'язково, і це є досить критично, після того, як ми змінили, нам потрібно це зберегти. Тобто пишемо команду save, натискаємо Enter, воно перезапускається і в нас це зберігається. Якщо ми не пишемо команду save, то переназначення ресурсу не відбувається. Точніше, воно не зберігається. Після перезапуску повертається попереднє значення. Все досить просто. Ну і після того, як ми встановимо, переназначимо, точніше, ресурс, нам потрібно зайти і назначити серво. Якщо у нас servo один, то ми заходимо і ось в цьому рядку виставляємо або канал, або A U X, який, на який ми хочемо назначити. Тобто, якщо це, наприклад, перший A U X, ставите галочку ось тут. Перший A U X, маєте розуміти, що це завжди у нас ARM, тому рекомендується встановлювати другий або третій, ну або будь-який інший. От. З цим все зрозуміло, тут все досить просто. Нещодавно у мене був конфуз з польотником від Mamba, якась його міні-версія, на якому доступно тільки два юарта, і один із них там неповноцінний, тобто, по суті, там один юарт, а інший в нас йшов як Smart Audio, здається, чи S-Bus. От. Але у мене задача стояла встановити G P S на польотний контролер, встановити R X. От, і щоб це все працювало, ще й перемикались канали, клацались V T X, тобто команди відправлялись на V T X. В даному випадку в цьому польотному контролері U A R T більш ніж достатньо, але якщо їх, наприклад, повноцінних один чи два, це може викликати певні складнощі. Для того, щоб це уникнути, ми знову ж таки можемо зробити, переназначити ресурси і назначити програмний T X, R X на якийсь вихід. Тобто, мовно кажучи, створюється віртуальний U A R T, який оброблюється нашим мікропроцесором софтовий. Для того, щоб це працювало, Конфігурації має бути увімкнений SoftSerial. Ось тут. Ну і в C L I нам потрібно назначити якийсь ресурс. Бачимо, що в нас чотири ресурси зайняті моторами, інші ж чотири в нас не зайняті. Тобто ми можемо використати п'ятий, шостий, сьомий, восьмий вихід під мотори, наприклад, додати собі два софтових юарта. Як це робиться? Пишемо ресурс і повторюємо те ж саме, що ми робили з сервою. Копіюємо строчку, звільняємо, вставляємо строчку. Тут пишемо soft serial R X. Видаляємо пробіл. Має бути одиничка. Є. п'ятнадцятий назначили. Тепер робимо те ж саме з T X. Тобто, якщо нам потрібно керувати тільки V T X, наприклад, Smart Audio, нам достатньо тільки T X. Якщо це більш складніша якась задача, нам потрібен T X і R X, то назначаємо ще один SoftSerial. Так, вставляємо, звільняємо, вставляємо T X. Перший. Перевіряємо. Є, додали програмний юарт на польотний контролер, де в нас R X і T X присутні. Все зберігаємо.
Ну і в теорії мало б все запрацювати, але польотник пережив Крим, Рим і мідні труби. Під'єднуємось. Як бачимо, у нас додався програмний юарт. Настільки розумію, їх може бути тільки два. Давайте перевіримо. Так, перший є. Давайте тепер ще заб'ємо на сьомий і на восьмий. Другий. X. T X. Зберігаємо. Під'єднуємось, перевіряємо. Два є. Тут вони не задіяні, як бачимо. Для того, щоб вони були задіяні, на них потрібно щось виставити. Давайте сюди E S C, сюди G P S. Та, є другий. А першого не видно. М, цікаво. М, давайте для експерименту назначимо ще один.
Так, що ми можемо звільнити? Давайте ми ще L E D переробимо, наприклад, в T X, щоб сюди можна було приліпити, приліпити, наприклад, V T X Smart Audio. І звільнили, вставляємо. І замість L E D strip ми пишемо Soft T X. І нехай він буде третій. Ту-дум. На жаль, їх може бути тільки два. Окей, з цим зрозуміло, але питання в тому, чому не відображається другий, чи точніше перший порт. Тут у нас G P S на другому. Ну, давайте сюди G P S поставимо. Подивимось, чи підтримує воно два G P S. Підтримує. Так, перший з'явився, а от другого немає. То SoftSerial працює, якщо до нього щось під'єднано, але два G P S не може працювати, на жаль. От таким чином ви можете назначати собі софтові юарти або додавати керування сервами. Тобто, в принципі, якщо у вас польотник з восьмома виходами під мотори, то можете назначити чотири серви плюс L E D п'ять, або, наприклад, два додаткових юарта плюс SERVO. Це не є проблемою. Так, ще раз повторюсь, в шапці на Ютубі є група, в яку ви можете додатись і задавати питання, які вас цікавлять. Також буду вдячний будь-яким коментарям, зауваженням на, під цим відео. От, і, можливо, побажанням щось розглянути інше. А, також е, я збираю семидюймовий ардукоптер. От, з запчастин, які мені прислали хлопці. От, воно там все ржаве, страшне, дуже цікаве. Якщо вам цікаво, можу викласти процес зборки цього дрону та налаштування арду на канал. На цьому все. Дякую за перегляд. Надіюсь, відео було корисним. До побачення.